Доброго дня, мене звати Назар, я фізіотерапевт, і сьогодні ми з вами поспілкуємося про міжхребцеву грижу, або, як інколи помилково на це говорять, випадіння диску. Напевно, всі про це чули. Е, І так, що це таке, які бувають симптоми і як можна це здіагнозувати? Е, Насамперед поговоримо про це, про, е, про те, що таке грижа. Грижа – це так насправді випучування фіброзного кільця, яке знаходиться поміж хрящами. І коли ми маємо вже такий заавансований стан цього ураження, інколи відбувається натиск на корінці нервові, який нам поводує відчуття, наприклад, поколювання в кінцівках, або, наприклад, так як інколи говорять пацієнти, віддає до кінцівок, так зване іррадіювання. Щоб здіагнозувати це ураження, вам потрібно вдатися на візиту до лікаря або до фізіотерапевта, який підбере для вас об'єктивне лікування у вашому випадку. Стосується для лікування цього, цього ураження фізіотерапія, автомануальна терапія, остеопатія, фізикотерапія. Для того, щоб здіагнозувати це, це захворювання, це, це ураження, вам потрібно зі всіма наявними аналізами прийти на візиту, взяти скерування і тоді почати фізичну реабілітацію. Пам'ятайте, найкраще запобігати захворюванням, ані їх лікувати. Будьте активні фізично і будьте щасливі.